В Україні ж зараз проживає 35 мільйонів, це разом із тимчасово окупованими територіями. Виїхали з країни за різними оцінками до 7 мільйонів людей. В Мінсоцполітики називають наступну тенденцію – мала народжуваність і висока смертність. Ці фактори прогнозують майбутнє українців може стати менше. За оцінками Мінсоцполітики, вже за 25 років нас може залишитись лише 25 мільйонів. Тож як змінити цю ситуацію під час війни? Який план готують в Мінсоцполітики? Це обговорили на форумі, присвяченому демографічним викликам. Подробиці знає наша Олена Чернякова.
У 2050 році в Україні житиме 25 мільйонів людей. І це більше, ніж удвічі менше порівняно із 91 роком. Є причини такого різкого демографічного скорочення – війна, міграція і низький рівень народжуваності.
Найнижчий рівень народжуваності. Ми розуміємо, який є рівень смертності. Якщо не вживати якихось активних дій, то більше ніж 50% громадян, які сьогодні виїхали, не повернуться. Це також статистика.
Через війну з України вимушено виїхали 7 мільйонів людей. І це лише попередні оцінки. Більшість із них осіли в країнах Європи, США та Канаді. Ще більше мільйона на території Білорусі та Росії. Це оновлені дані Міністерства соціальної політики. Але що ж буде далі? Візьмемо дітей. У 2017 році освіту в молодшій школі здобували 1,5 мільйона першачків. Тепер про таку кількість можна хіба що мріяти.
У 2029 році, з усіма попередніми роками, в молодшій школі буде навчатися від 800 до 900 тисяч дітей, якщо всі діти повернуться в Україну. Зараз є близько 700 тисяч дітей шкільного віку, які перебувають за кордоном. З них половина продовжують навчатися онлайн в Україні і в країні свого перебування. Щодо дітей, які дошкільного віку, ця статистика різниця в європейських країнах, але теж близько півмільйона українських дітей.
А отже, доведеться знову адаптувати навчальний процес. І цей тягар упаде на громади, які повинні будуть регулювати навчальний процес, кількість шкіл і учителів. Та це виклик на майбутнє. А ми вже й зараз маємо проблеми. Приміром, пенсії.
Сьогодні у нас 10,5 мільйонів людей, що платять єдиний соціальний внесок. Це внесок, який одразу перекладається, скажімо так, на пенсію. І 11 мільйонів пенсіонерів. Тому, щоби кожному пенсіонеру заплатити хоча б 5 тисяч гривень пенсії, кожен, хто працює, тільки ЄСВ в частині пенсійного внеску має сплатити не менше 5 тисяч.
Така демографічна ситуація унеможливлює зростання пенсії, бо ресурсу немає. Вихід із ситуації є. Потрібно збільшити кількість платників податків аж на 6 мільйонів. Та де їх узяти? У Міністерстві соціальної політики сподіваються повертати тих, хто виїхав.
Сьогодні ми визначили завдання і цілі. План заходів нам потрібно ще розробити, тому що це перший драфт, перше обговорення. І такий план заходів, він є доволі складним. І не обов'язково чекати перемогу для того, щоб розуміти, що нам треба покращувати сервіси, що нам треба дуже швидко розвивати медицину, що нам потрібні інновації і в технологіях протезування і забезпечення безбар'єрності.
На економічному ж рівні необхідно продовжувати реформи, а ще додати людям мотивації працювати.
Якісну ветеранську політику, але й про якраз залучення до ринку економіки, до ринку праці жінок, людей, внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю. І ми також говоримо з часом про зміну в міграційній політиці для того, щоб залучати більше трудових мігрантів вже до України.
Та передусім треба вирішити питання із народжуваністю, а із цим поки проблема. Торік в Україні з'явилося на світ лише 187 тисяч дітей. І це рекордно мало. Світовий досвід свідчить, народжують більше не там, де високі одноразові виплати на дитину, а у тих країнах, де вирішені нагальні соціальні потреби сім'ї. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон і Єдині новини.